Добрий день, малята. Ой, ви чуєте? Хтось плаче. Хто це? Ой, подивіться, хто це? Зірочка, вона загубилася і плаче. А знаєте, чого вона плаче? Бо вона не може потрапити на своє нічне небо і загубила свого путівника місяця. Ми її заспокоїмо. Не плач, зірочка, заспокойся. Треба трошечки почекати настання ночі. А скажіть, малята, коли на небі з'являються зірки? Так, вночі. А коли ви йдете в дитячий садок? Так, вранці. А коли вся родина і ви своїми братиками-сестричками збираєтеся вдома? Так, увечері. А лягаємо спати і з'являються зірочки коли? Так, вночі. Ранок, день, вечір, ніч – все це разом називається частини доби. Малята, на нашій галявині виросли ось такі гарні квіти. Порахуємо їх. Скільки їх? Одна, дві, три, чотири, п'ять. Скільки? П'ять. На наші квіточки прилетіли метелики. Порахуємо їх. Один, два, три, чотири. Скільки метеликів? Чотири. Скажіть, будь ласка, чи порівну квіточок і метеликів? Так, ні. Що треба зробити? Додати одного метелика, і буде їх по скільки? Правильно, і буде їх по 5. Число 5 означає цифрою 5. Ось так. Цифра 5 складається з двох елементів. Дві рисочки і ось такий гачок. Скажіть, будь ласка, на що схожа цифра 5? На яку цифру? Так, на цифру 3. Тільки у цифри 3 два гачка, а у нашої цифри 5 один гачок. Малята, подивіться на малюнок. Давайте порахуємо, скільки на малюнку сорок. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Так, п'ять сорок. А чи вистачає усім сорокам горщиків? Ану, порахуємо. Один, два, три, чотири. Чи всім вистачає? Ні. Щоб було порівну всім, додати треба одній сороки горщика. Отже, можна сказати, що число 5 на одну одиницю більше, ніж число 4, а число 4 менше на одну одиницю, ніж 5.
Малята, у мене є ось такі чарівні кружечки. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Абракадабра! І наш кружечок став яким кольором? Так, жовтим. Скільки жовтих кружечків? Один. А червоних? Так, чотири. І ще раз. Подивіться, скільки тепер у нас кружечків жовтих? Так, два. А червоних? Так, три. І ще раз. Скільки жовтих? Три. А червоних? Два. Отже, число 5 складається з двох менших чисел. 1 і 4, 2 і 3, 3 і 2, 4 і 1. Цифра 5 займає своє місце в числовому ряді, і вона завжди стоїть позаду четвірки. Малята, для вас завдання. Пограйте дома в гру «Назви сусідів». Напишіть на листочку і покажіть нам. До побачення!